Добрий день! І сьогодні ми знову в Одеському ліцеї номер 10. І з нами колишній випускник Одеського ліцею номер 10, до речі, золотий медаліст Олексій Миколайович Рубан.
Вітаю.
А зараз це вчитель французької мови і, до речі, відомий музикант. А ще поруч із нами учень 10-го ліцею – це Артем Кудрявцев. Він ще вчиться в 10 класі, але теж музикант-початківець. І от у мене таке запитання. А як же так сталося, Олексію Миколайовичу, що ви, навчаючись саме в нашому ліцеї, вивчаючи таку чудову французьку мову, стали музикантом? Як це?
Ну, я не думаю, що це безпосередньо пов'язано, інтерес, скажімо так, до музики, він безпосередньо є пов'язаним з тією школою, тим місцем, де людина навчається. У моєму випадку це, мабуть, пішло, це така комплексна була справа, тому що мій батько, він професійний музикант, але він ніколи не тиснув на мене, і він завжди розумів, що якщо я відкрию в собі так, любов до музики, то це повинно бути невимушено. Ось. Але гени є гени, кров є кров, і це все зіграло свою роль. Коли мені десь було 13 років, це перший фактор. Інший фактор, другий, це, мабуть, мій інтерес до творчості, до мистецтва, який в мене був ще з дитинства. Почалося з літератури, потім вже музика була. Спочатку була література, потім кіно, а потім вже підтягнулась музика.
А яка?
Дуже, дуже довго про це можна говорити, тому що коли тобі 15 років, ти, мабуть, можеш ділити музику на стилі, на жанри, ось, а коли ти вже трошки пограв, трошки послухав, то для тебе є не те, щоб навіть гарна та негарна музика, є те, що тобі подобається, те, що викликає якісь почуття, і те, що, можливо, воно дуже професійно, дуже гарно, але в тебе особисто це не викликає якихось великих емоцій, це нормально. Ну і третій фактор – це, звичайно, якщо ми кажемо про школу, говоримо про школу, це, звичайно, оточення, тому що коли я вчився, це був дуже такий потужний період, скажімо.
А який? А ну, розкажіть, який це був період?
Це були 90-ті, це був час, коли Все ж таки, мені здається, трошки інтелектуальний рівень був вище. І навіть не це, навіть, мабуть, те, що був... Ми не були ще ситими, як зараз, коли інтернет надає будь-які можливості.
Мгм.
Тобто для нас, в нас не було такої можливості читати все те, що ми хотіли, слухати все те, що ми хотіли, потрібно було знаходити. Ось, тому
Добре, а можна таке ще малесеньке запитання? А от ваш перший виступ, ви пам'ятаєте, який він був?
це було у приміщенні школи номер 10.
О!
25 років тому в актовій залі нашої школи. Це було з нагоди
Чого?
якогось свята.
Ага.
Чи може то була зустріч випускників школи, чи щось навесні це було. І так, це було у березні або квітні.
А скільки ж вам було років тоді? Пам'ятаєте?
Скільки мені було, трохи старше був за Артема. Я тоді вчився на першому, мабуть, курсі університету.
Ага. Ось так. І вас запросили, і ви прийшли, і грали.
Так, я грав з учнями нашої школи, які на той момент ще вчились. В 10 класі, щось таке.
Мгм. Ось так. А можна я ще задам таке цікаве запитання до Артема? А от, будь ласка, як же і хто, можливо, надихнув вас стати музикантом-початківцем? Була така особистість?
Так, це моя матуся. Коли мені було 6 років, вона відправила мене до музичної школи, та я десь років 9 грав на скрипці
Угу. Угу.
та закінчив її.
І як?
Добре закінчив музичну школу.
Добре, а зараз?
Зараз не граю на скрипці.
А ще таке запитання, а на чому ж ви граєте?
Зараз я активно граю на гітарі та іноді на барабанах.
А ще, от буваєте на концертах у Олексія Миколайовича?
Буває.
А на яких?
Ну, ось в минулому році ми ходили на концерт, там, де грали три його групи, нам дуже сподобалося.
Так, це було з нагоди мого дня народження, це така традиція.
Чого? Ага, ваш день. А коли це було? От дата?
Ну,
День народження.
планувалось це робити у жовтні, тому що день народження в мене у жовтні, а вийшло, там були деякі проблеми з каналізацією <laughs> цього дня.
А вийшло?
Це така епічна, абсолютно епічна історія, і тому перенесли вже на листопад, і у листопаді це відбувалось, я ж кажу, з нагоди дня народження.
Ясно. Ясно.
Це в нас така традиція музикальська.
А можна вважати, що суто от досвід Олексія Миколайовича Вплинув на ваш.
Я вважаю, що ні.
Я вважаю, що так.
А я вважаю, що ні. Але ми можемо посперечатись.
Звісно, звісно. Але я, чесно кажучи, я думаю, що дуже багато саме випускників нашої школи і учнів нашої школи дуже багато беруть саме з вашого досвіду.
Ну, мені, звичайно, це приємно чути, тому що я завжди себе вважав у більшій мірі пропагандистом, ніж літератором чи музикантом, тому що дуже важливим для мене завжди було чимось ділитися, щось передавати. Тобто ті речі, які мене у свій час надихнули і зробили мене, звичайно, іншою людиною, тому що без них мене б зараз тут не було. Мені важливо це передавати іншим, ділитись.
Дякую. А ще таке, у вас, я знаю, вийшла книга. Як вона називається?
Відпустка від себе це збірка оповідань та новел і трошки поезії також там є. Це було ще до війни, це було у перший карантинний рік, 2020, ось, встиг.
Угу. А є, можливо, у вас ще якісь плани на другу книжку?
Творчість – це така містична річ, ніколи не знаю. Плани є завжди, тому що поки ти живий, поки тебе надихає те, що ти робиш, ти хочеш продовжувати це робити, продовжувати ділитись. Якщо це людям буде цікаво, і якщо мені будуть приходити, до мене будуть приходити якісь ідеї, то звичайно, бо, ну, як можна у стіл писати чи грати це?
Це дійсно, це правда. А от ще таке запитання. А ви презентували книгу учням?
Ну, як презентував?
Показували?
Тобто, ні, навіть ні. Та чому?
А чому?
Тому що я не дуже схильний до того, щоб займатися рекламою. Тобто, звичайно, якщо мова заходить, так, можна згадати про це. Якщо хтось ставить питання, я можу розповісти. Але це ж не, в моєму випадку, це не для якогось там великого піару, це потреба ділитись тим, що ти вважаєш насправді важливим.
Ось так. Бачите, Олексій Миколайович дуже скромна людина. Дуже скромна.
Не дуже, але щось так entre les deux, як французи кажуть, тобто десь посередині.
А дійсно, з нами був сьогодні Олексій Миколайович і наш Артем Кудрявцев.
Наше музичне майбутнє.
Наше майбутнє.
Я, до речі, хотів би сказати, спитати мого учня, чи бачиш ти себе на сцені у майбутньому, якщо так, у якій якості, в якому контексті?
Я себе бачу тільки на сцені в майбутньому.
Чудово.
А яка це буде сцена?
Хто знає. Велика.
Велика, велика, це важливо.
<laughs> Велика. Тож,
Все інше це вже деталі, так?
і це дуже важливо. Правда. Знаєте, треба ставити великі цілі. І саме на цій ноті ми з вами завершуємо нашу невеличку розмову. До побачення!
До побачення.
До побачення.